Псалом, розділ 49 і вірші з 1 по 20. Слухайте це, усі народи, уважайте, всі мешканці світу, і люди прості і вельможні, разом багаті і бідні, уста мої казатимуть слова мудрі і думка серця мого, розумні речі. Я нахилю до притчі моє вухо. Відкрию мою загадку під гусло. Чого б то мусів я боятися за лихої години, коли мене оточить несправедливість тих, які на мене засідають, вповають на свої достатки і хваляться своїм багатством превеликим. Та ж ніхто не може викупити себе самого, не може дати Богові ціну за себе. Занадто дорогий бо його душі, викуп, і вистачити він ніколи не може так. Щоб він жив повіки і не бачив могили ніколи. Бо ж бачить він, що мудрі умирають однаково, і дурень, і безумний гинуть, і свої багатства іншим залишають. Могили домівки їх повік, їхні житла від роду і до роду, хоч вони й називають країни своїми іменами. Та ж людина в багатстві не звікує, подібна до скотини, яка гине, така дорога тих. Що нерозумно на себе покладаються, і такий кінець тих, що милуються свого щастя. Ведуть їх, як отару до шеолу, смерть пасе їх, і справедливі панують над ними. Скоро їхня постать зникне, Шеол домівкою їм буде, але Бог визволить мою душу з руки шеолу, Він мене прийме до себе. Не лякайся, як хто розбагатіє, коли побільшиться пишність його дому. Бо, як помре, нічого не візьме з собою, багатство його з ним не зійде, хоч він і благословляв себе за життя свого, хвалитимуть тебе, що дбав за себе, та все ж таки він піде до роду батьків своїх, що не побачить світла вже ніколи. Чоловік, що живе в багатстві нерозумно, подібний до скотини, яка гине. Псалом, розділ 49 і вірші з 1 по 20.